Дикорослі і культурні рослини. Що дерева і кущі можуть бути листяними та хвойними. Що правильно, а що ні. Тобто ми плескаємо в долоньку, коли відповідь правильна. Коли неправильна, ми просто тримаємо ручки наготові. Приготувались? У листяних дерев листки схожі на пластинки. Правильно? У листяних дерев листки називають хвоєю. Неправильно. Липа – це хвойна рослина. Неправильно. Шипшина – це листяний кущ. Правильно. Береза – це листяне дерево. Правильно. Сосна – це хвойне дерево. Молодці! Правильно. Калина – це хвойний кущ. Ні, це неправильно. В залежності від їхньої будови. Рослини ще можна також об'єднати в групи, залежно від того, доглядають за ними люди, чи вони ростуть самі. Дізнаєтеся, у які ж групи об'єднуються рослини, залежно від того, доглядають за ними люди, чи вони ростуть самі собою. Також довідаєтеся, про які рослини в нас взагалі відносяться до цих груп. Ви навчитеся порівнювати рослини різних груп. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дикорослі та культурні рослини. Рослини зображені на малюнку. Підкажи, будь ласка. Та хто за ними доглядає? Це соняшник, смородина, слива, буряк, огірок, кукурудза. Правильно, вони ростуть на полях або на городах. За ними доглядають люди. Кукурудзу, буряк, огірок, помідори люди вирощують в полі або на городі, смородину та сливу в саду. Рослини, які люди висівають, висаджують та за якими доглядають, називають культурними рослинами. Культурних рослин. Поглянь, будь ласка, пакет соку, тобто сік з яблука та винограду. Так ми бачимо, отримали. Далі хліб, отриманий із пшениці. Малиновий джем отриманий із чого? Джем або варення отримується з ягідок. Цукор отримується із буряка цукрового, а олія із соняшника.
Із культурних рослин люди отримують різноманітні продукти харчування. Рослини також є сировиною для промисловості. З льону та бавовнику виробляють тканини. Які ж культурні рослини ти ще знаєш? На малюночку. Та хто їх вирощує? Дуб, ялина, ліщина, підсніжник, кульбабка, деревій, грицики, ромашка. Правильно, вони ростуть у природі, за ними ніхто не доглядає. Дуб, ялина, ліщина, підсніжник ростуть в лісі. Кульбаба, деревій, грицики, ромашка ростуть на луці. Рослини, які людина не висіває і не висаджує, і за якими не доглядає, називаються дикорослими. Вони зростають в лісі, в полі, на лугах самостійно. Доглядають їх люди чи ні, рослини можна об'єднати в дві групи: дикорослі, які ніхто не саджає і не доглядає, і культурні, які люди саджають, доглядають, вирощують для своїх потреб. До дикорослих. Які рослини належать до культурних? Культурні рослини, сюди відносяться всі овочеві, зернові, декоративні або плодово-ягідні рослини. Тобто овочеві, такі як огірочки, бурячки, помідори, перець, зернові, пшениця, ячмінь, овес, декоративні, тюльпани, фіалки, троянди, гербери і так далі. Плодово-ягідні – це груша, яблуня, персик, абрикос, вишня. Там, де можемо отримати плід та його з'їсти. Сьогодні на уроці. Розпочніть свою відповідь словами: «Сьогодні на уроці я дізнався або дізналася». Вам за урок. Ви молодці!